Йоу, як справи? З вами я, Nikitch, і це початок мого летсплею, який називається Майнкрафт українською. Погнали виживати! Ну а в цьому відео я збираюся збудувати своє село, а також встановити там прапор України. І трохи розвинутися до залізки, а можливо ще й знайти алмазів. Ну а зараз я йду добувати перше дерево. Я до нього вже дійшов і починаю рубати. Ну а виживання починаю, як завжди. Спочатку добуваю дерево, потім крафчу верстак, а також палки. А далі крафтимо кайло, а також сокиру. Ну і не забуваємо про їжу, а також бавовну для ліжка. А бавовни нам треба 3, а також дається їжа, яка нам дуже корисна. Буде потім і зараз. І усе, це остання вівця, і нам буде вистачати бавовни на ліжко. Дивіться, що я знайшов, це тростина. Потім буду використовувати для книжок, а саме паперу. І дивіться, що я знайшов. Це ж деревня, село, яке мені дуже було потрібне. В цьому селищі я поселюся на ближчий час. Також тут є кузня. Давайте подивимося, що саме там лежить. Надіюсь, алмазик. І ні, тут не алмаз, а просто залізне кайло. Уже пройшов перший день, давайте зараз переспимо і складемо усі ресурси в сундук. Все, лягаємо спати. Перша ніч. Я йду собі по селу і дивлюся, а тут величезний каньйон. Нічого собі тут. Таке містечко прям. Але туди спускатися я не буду, бо там немає заліза. Також я знайшов ще якусь шахточку, але вона дуже маленька.
Тут є книжковий дім, дуже потрібний мені. Я вбив голема і в мене є 3 заліза. З них я скрафчу собі сокиру або меч. Давайте меч краще скрафчу, а також щит, щоб захищатися від злих мобів. Ну ось, я прям гарненько тепер виглядаю. Файно почалося виживання. Ну, а тепер можна і в шахту сходити. Спойлер, це було великою помилкою. Очманіти, дивіться, я знайшов спавнер. Тут крипер, правда. Ну, як ви здогадалися, я помер, впавши в велику яму. Ну, на цьому моменті в мене закінчується друга ніч. Але чесно, мені було все одно, тому я почав добувати дерево. Добувши декілька штук, я скрафтив верстак. А далі кайло і можна камінь добувати. 3 штучок вистачить. Ну а також не забуваємо про вугілля для факелів. Правильно, смолоскипи, вибачайте. І крафтимо апгрейдну кайло. Ех, бідні українці застрягли тут і не можуть вибратися. Але нічого страшного, я зараз їм зроблю невеличку таку ступеньки. Давайте зробимо їм, і вони заберуться. Бідні українці ховаються від москалів вже, де попало. Так, вибирайтесь. Ого, дивіться, скільки заліза я знайшов. Давайте усе добудемо і, можливо, у нас вистачить на залізку. Ну, я вже добуваю останнє залізо і можна вибиратися з шахти. Давайте поставимо блок і все. В принципі, цього мені буде вдостач. Тут більш нічого немає в шахті. Можна вибиратися.
Так, а де жителі? Селянини? Вже вибралися, надіюся? Так чого ви не вбираєтесь? Я вам прохід дав. Давайте швиденько. За мною. Не переживайте, там нікого вже немає. Чисто все. Давайте, ану відійди. Я поставлю блок. Ну, все, в принципі. Ходімо туди. Братани, погнали, давайте. О, перший молодець, Іванчик. Давай другий. Ну, я вже доходжу до свого дому, будиночку свого. Давайте зараз скрафтимо, напевно, піч, монтаж. Та-дам, у нас вже є 9 штук камню. Ну, я сходив в шахту. І можна скрафтити піч. Зараз, напевно, поставлю залізо. І хай воно переплавляється. Ну, усе. Майже переплавилось. Давайте поспимо, бо вже ніч. Ну і це кінець третього дня вже. Летсплею мого. Ну, як би можна вліпити вже вподобайку. Ну і дивіться, чого тут лама стоїть? Геть з мого дому, не люблю я тебе і торговця цього вашого. Краще скрафчу собі щось важливе. По-перше, палиці, а далі, напевно, меч, кайло і броньку трошечки скрафчу собі. Чого мені поки що вистачить. Давайте одягнемо усе це. Ну і все, в принципі. Я готовий до бою з москаляками. Щоб зробити прапор, мені треба бавовна, якої в мене майже немає, тому крафчу ножиці і іду. Так, ну вроді десь тут були. О, так, мої вівечки, овечки. Вівці. Ну як вас там назвати? Давайте. Хоча хай ідуть собі, хай ідуть. Ви такі молодці, гарненькі такі. Можете йти. Ну, йдіть все. Ви на волі тепер. Дивіться, перший барвник готовий. Ну і чого ти тут? Геть з мого дому, швидко геть. В моєму домі тут сидить. А ти що тако? Ну, а ти що, лама? А ну геть з мого дому. Я тебе зараз б'ю, чесне слово.
Все, халявний повод. Ну ось чому завжди цей торговець продає ось таке лайно? Хана тобі, торговці. Я не розумію, чому їх додали в Майнкрафт. Навіщо? Дивіться, я знайшов ще трішечки жовтих квітів і синіх поблизу. Навіть ходити нікуди не прийшлося. Перший, другий і третій. Мені стільки вистачить. Давайте зразу перекрафтимо на барвник. А також пострижемо зараз вівечку. Овечку. Все. О Боже, як це мило. Дивіться. Сердечки навіть. О, дивіться, яке маля. Почекайте, може й друге зараз буде. Чекаємо ще трошечки. І ще трошечки терпіння. І усе. Ха, дивіться. Черга у столову в школі. А тепер можна й перекрафтити вовну на різні кольори, а саме прапора України. А також не забуваємо про парканчик для нашого стовпу. Давайте переспимо ніч. Це вже четверта ніч. А також, як бачите, я вже нарубав ще трошечки дерева. Ну і, в принципі, 12, напевно, у нас хватить. Нам вистачить. Я вирішив будувати ось тут. Стовп збудований, тепер переходимо до прапора. Спочатку жовта бавовна, далі синя наверх. А також не забуваємо про паркан. Фух, не помер. Ого, як гарненько все виглядає. Краще, ніж я очікував навіть. Ну, і зблизька круто. Давайте піднімемось, напевно. І ось так я піднявся, дивіться, який гарний краєвид, а також наш прапор. Ну, а я буду закінчувати відео. Перший це мій летсплей на Ютубі. Якщо вам не складно, будь ласка, підтримайте вподобайку, щоб я скоріш випускав другу частину, де я буду будувати пам'ятник. Це вам невелика така підказка від мене. Можете писати в коментарях, саме кого буду будувати. Може, відгадаєте. До побачення!